Як обіцяв, розбираємось з причинами, чому феритин не росте, навіть коли ви приймаєте залізо. Перша причина – це запалення і підвищений рівень С-реактивного білка. Коли в організмі є навіть приховане запалення у кишківнику, яснах або після інфекції, тут печінка під дією цитокінів, особливо інтерлейкіну 6, це прозапальні речовини, виробляє білок гепсидин. Гепсидин блокує феропортин, а феропортин – це канал, через який залізо виходить із клітини кишківника в кров. І навіть якщо ви п'єте препарати заліза, воно просто не переходить у кров. І організм робить це спеціально, щоб він приховує залізо від бактерій, бо під час запалення воно може підживлювати патогени. Тому поки С-реактивний білок буде підвищений, залізо майже не засвоюється. А якщо його все ж приймати в цей момент залізо, воно лише підсилює оксидативний стрес і запалення. Друга причина – це дисбіоз і ріст патогенної флори, тому що залізо – це взагалі улюблена їжа для шкідливих бактерій. Корисні бактерії, такі як біфідо та лактобактерії, вони без нього легко обходяться. А ось інші – клостридії, кишкова паличка, кандида, вони ростуть саме тоді, коли є достатньо вільного заліза. І ось якщо приймати залізо при дисбіозі, воно буде годувати не людину, а патогенну флору. І це підсилює запалення і підвищує гепсидин. І знову коло замкнулося. Бактерії, запалення, гепсидин, блок заліза. Третя причина – це підвищений гомоцистеїн. І якщо його рівень вище, ніж 7, це вже ознака того, що сповільнився процес метилювання. Тоді, коли недостатня кількість вітамінів В12, В6, фолатів або бетаїну. І така ситуація завжди супроводжується оксидативним стресом, а залізо – дуже активний метал, який бере участь у реакції, утворюють фентона називається, і утворюються агресивні радикали, що пошкоджують клітини, і судини, і печінку. Тому при високому гомоцистеїні додавати залізо – це підливати вогонь ще, бензину вогонь, да, скажімо. Тому тут спочатку треба відновити метилювання, а вже потім піднімати рівень заліза. Тому тут важливий ці кофактор, вітаміни групи Б. Четверта причина у багатьох жінок – це саме через те, що є міома матки або коли домінування естрогенів. Тому що хронічне підвищення естрогени – це стимулює гепсидин і запальні цитокіни. І крім того, у зоні міоми є ще локальне запалення, і воно теж блокує засвоєння заліза. А високі естрогени самі по собі порушують баланс мікроелементів – міді, цинку і самого заліза. І через що ферментні системи, що переносять